Друзі, якось вірменське радіо запитують, чому у психологів, вірних послідовників Фройда, такі гарні дачі? Вірменське радіо відповідає, тому що вони нічого не говорять своїм клієнтам, пацієнтам, крім того, що ті повинні самі розібратися, звідки у них взялися проблеми, на що можуть піти десятки років. Це КультурХімія, мене звуть Юрій Бесараб. Сьогодні поговоримо про, про те, як ШІ співвідноситься або співіснує, або використовує знання, які є в нього як, як у психолога. Або, іншими словами, наскільки ШІ відповідає тим рекомендаціям, які дають психологи своїм пацієнтам. Я його запитав, от прямо в комп'ютері. Я англійську мову, правда. У мене депресія, що мені робити? І він дав цілий такий ряд відповідей, які, мабуть, психолог, до якого люди звертаються, міг би теж надати. От я хочу їх якраз і розібрати. І нам потрібно розуміти, що мова йде про нормальних людей, не хворих. Ті, які звертаються до психологів за консультацією, а не тому, що у них вже проблеми такі, що від яких не можна врятуватися без втручання лікарів. І так, дивіться, що він відповідає. Він дає там біля вісьми рекомендацій. Я деякі переклав прямо тут на дошці. Поговоріть з кимось. Це може бути психолог, друг, батьки, чоловік, дружина. В принципі, це дуже хороша порада. Я, ви пам'ятаєте, говорив вам і цитував Курінського, що він, а він цитував Фройда, що достатньо назвати проблему, або з якої, або причину, з якої виникають е, е, якісь ангуаси, як вона сама знімається. Це дуже хороший інструмент. Але тут є така річ, що мова наша має бути настільки багатою, щоб ми могли назвати цю проблему. Тому мова тут дуже важливий, має такий дуже, дуже важливий аспект. Друга порада. Самодогляд. Це можна швидше назвати профілактика. А, ліпше, мабуть, буде профілактика. Профілактика.
Фізична активність. Я вам говорив, що людина має як мінімум півгодини в день десь походити погуляти. Потім нормальне харчування, я про це розповідати не буду, це довга історія. От правильний сон. У Курінського є мантровий спосіб засипання. Засинання, не засипання, засинання у цій книжці. Хто хоче, може ним користуватися. Дуже хороша штука. Я, спостерігаючи за розвитком науки і ті дані, які поступають, придумав теж спосіб засинання, який називається колисковий. Це тоді, коли а, а, ми уявляємо, от ми лягли вже спати, уявляємо, що нас колискою, прямо можна з ліжком, як хочете. От, колисає. І що він дає? У нас є такий сон, який називається англійською R E M. Іншими словами, це частина сну, коли мозок відключається, ну, повністю. Повністю відключка у мозка. От якраз за допомогою цього колисання, колискового способу засинання, ми можемо досягати оцього відпочинку дуже-дуже такого хорошого. Він в два рази людина ліпше відпочиває, якщо вона практикує якраз такий спосіб засинання. Десь там у моїх відео може бути більш широко на, на, на цю тему. Тому це правильна штука. Третє. Він радить mindfulness плюс релаксація. Ну тут є дуже багато питань. Mindfulness це називається, <laughs> є багато різних курсів, почали про це говорити там років п'ятнадцять тому. Ніхто толком не знає, що це таке. Всю інформацію, яку я старався знайти, нічого немає. Нічого немає, скажімо, зрозуміло сказано для того, щоб можна було використати це. Тому це, якщо ви підете на курси mindfulness, заплатите це гроші за повітря. Ні за що. Ну, поки я так думаю. Якщо в мене буде інша думка, я скажу про це. Я зміню. Я теж можу помилятися як нормально. От релаксація, він не, не каже, що це таке. Штучний інтелект. ШІ. Не каже, що це таке. Чи це баня, чи це масаж, зараз тайський масаж, якийсь інший масаж. Чи це, ну, от не, не зрозуміло, що це таке. Релаксація. Якщо людина надто довго перебуває в релаксації, в стані релаксації, то в неї а, мускули не працюють. Якщо мускули не працюють, то людина просто деградує. От, вона не розвивається, вона, ну, мускули – це те, що нас тримає, це надзвичайно необхідна річ. Тому тут дуже велика кількість запитань щодо релаксації. Медитація, йога. Щодо медитації, мабуть, найкраще це все-таки почитати у Курінського про медитацію.
Тут є така хороша фраза, щоб Кулінський цитує якогось експерта, директора центру з медитації, що перед тим, як медитувати, треба начитатись багато. Щоб було на що медитувати, люди добрі. А, через те, що більшість, ми, більшість людей не маємо на що медитувати. В голові от немає нічого. І як на це потім <laughs> медитувати, да? Тому це дуже велике запитання. От. Автодидактика постпсихологічна дає все-таки поради, що з тим робити. Йога. Йога хороша штука. Ну, тільки умірено, потрібно знати, що можна, що не можна, не перебільшувати, поступово входити, якісь брати від простих вправ до складних. Тому йога, я, я повністю розділяю цю думку. Вправи на глибоке дихання. От якраз вправи на глибоке дихання, вони що роблять? В якомусь сенсі це є медитація йогівська. Вони більше, до речі, більше нічого у них немає. Ну, вони там буває медитують або... Медитація – це думати про щось, якщо так говорити. От. А тут е, вправи на глибоке дихання, вони просто переводять увагу з проблеми на, на дихання. І це дійсно відволікає, це працює. Немає нічого проти. Можна просто без якогось йогівського спеціального дихання. Просто глибоко дихати і увагу на це звертати. І у нас знімається оцей а, е, стрес, або у нас знімається легка депресія, просто тому, що ми переводимо увагу на щось інше. Це ще один інструмент. Так що це все нормально. Четверте, рутина та цілі. Отут замість слова рутина ліпше було б все-таки написати алгоритм. Я десь тут напишу алгоритм. Через те, що алгоритм. А, і цілі. Ставте малі цілі. Оце, оце проблема. А, в тій же книжці, в моїх передачах десь, в якихось відео є, я розповідаю, які є цілі, тактичні та стратегічні. Нам потрібно навчитися їх розрізняти. Тактичне – це зараз і щось дуже маленьке, щось на рівні рухів фактично. Рухів елементарних, простих. Стратегічні цілі – це те, що я собі планую, щось такі мрії, таке щось я усвідомлюю, що це, можливо, навіть і не можна буде досягти. Але вони як зірки, знаєте, у Шекспіра, They are like stars for the wandering barks. Є така фраза у нього, вони як зірки для, для лодок або для кораблів, скажімо так. Тому Тут потрібно дуже обережно до цього ставитися. Малі цілі – це можуть бути тактичні, але це не значить, що нам потрібно ставити малі цілі, бо малі цілі нас роблять малими людьми, маленькими, незначними, нецікавими самим собі. Тому ці дві речі потрібно чітко розрізняти і користуватися і тим, і другим. Потім встановіть рутину. Встановіть рутину – це в смислі алгоритм. Про алгоритм Курінського достатньо, і я не буду зараз про це розказувати, хоча я про це теж говорив. У мене на Патреоні є окрема передача, здається, про алгоритм взагалі дня, як він може виглядати у тих, хто займається автодидактикою, тим, хто е, займається різними такими, <laughs> скажімо, інтелектуальними вправами. Потім йдемо далі. П'яте. Займіться приємною діяльністю. Це трошки слово «приємне» <laughs> викликає усмішку, як мінімум, приємною діяльністю. І тут же ж хобі, соціальна активність. Слово хобі, воно зачовгалося якось. Ліпше якраз займатися улюбленою справою. Це те, що у Курінського є, про те, як знайти улюблену справу. Вона нам дає дуже багато енергії. І це супер річ. Треба прочитати, техніку засвоїти, знайти і потім потихеньку перейти на улюблену справу, щоб ми займалися тоді, щоб хобі, щоб не було такого річ, як хобі. Через те ж хобі це, якби от я попрацював, тепер мені, я не йду пиво пити, да, бо ну, я хочу бути якби <laughs> розумною людиною. І мені потрібно, значить, якесь хобі. <laughs> Що це може бути? Ну, це якби вирізати щось, чи, я не знаю, макраме робити. А ліпше все-таки, мені здається, тут замість хобі поставити улюблену справу, улюблену справу, улюблену справу, справу, яку, яка, звичайно, має дотичність до, до покликання. От соціальна активність – це дуже хороша річ. Це наша участь в громадських організаціях, хтось в церкву ходить, взагалі ще років там, ну, час від часу в науці з'являються дослідження, які показують, що люди, які належать до соціальних груп, до колективів, чи то церква, чи то громадська організація, партія і так далі. От, звичайно, якась група, спортивний клуб. Ці люди живуть на п'ять-десять років більше, довше. От. Так що, видно, це корисно. Так статистика показує. Потім а, обмежити вплив. Да, до речі, соціальна активність – це Зе Се У. Можна допомагати. Зараз у нас є багато можливостей для цього. Шосте. Обмежити вплив стресорів. Оце штука цікава.
Для того, щоб змогти це зробити, потрібно навчитися їх визначати. От. Тому серйозно, я погоджуюсь, що це треба зробити. От, і цим досить добре користуватися. Далі в мене ще два є пункти, які я не було місця в мене їх, щоб записати, тому я прочитаю їх прямо з комп'ютера. Так, от сьоме. <laughs> А, до речі, давайте по шостому ще. Оце обмежити вплив стресорів. Identify triggers, тобто визначити те, що нас заводить і приводить до, до, до депресії. Далі, recognize what, increase, what increases your depression and try to manage or avoid those triggers. А зрозумійте, що збільшує депресію, і старайтеся управляти собою, уникати цих, скажімо, тригерів депресії. Ну, в принципі, розумна порада, нічого не скажеш. Якщо мене дратують москалі, значить я маю триматися від них далі, або російськомовні і так далі. Багато прикладів є для цього. Наступне. Set boundaries. Це в рамках оцього шостого ще. Set boundaries – це встановити межі. It's okay to say no to activities or situations that drain your energy. Оце тут є запитання. Дивіться. Встановити межі. Це нормально, перекладаю, це нормально сказати окей для того, щоб нічого не робити, або ситуаціям, які вимагають енергію. Ну, по-перше, як це нічого не робити? От якраз те, що ми нічого не робимо, це доводить нас до, до депресії часто. Причому до негативної депресії. Uh, situation that drain your energy. Якщо ми, uh, ми отримуємо енергію від того, в що ми вкладаємо енергію. Тому так не може бути, що у нас щось висо, висо, забирає енергію і, і назад немає віддачі. Хоча є такі випадки, я засумнівався. Тому тут є питання. Сьоме, gratitude practice. Оце дуже смішно виглядає. Тому що тут порада, в принципі, ну якби gratitude practice – це практика подяки. Да? <laughs> Цікаво звучить. Journaling, і під ним підпункт journaling, тобто записування в щоденник. І тут от цікаво, write down things you are grateful for. Записуйте те, за що ви вдячні. Ой, я не думаю, що це практично. Не думаю, але записувати можна як самоаналіз. От. Потім, this can shift focus from negative to positive aspects of life. Так, це, тут, це може перевести фокус або увагу з негативного на позитивне. Ну, це так, в принципі.
Далі, восьмий пункт, останній, Professional Resources. Hotlines, професійні ресурси. Hotlines, гарячі лінії. If you need immediate support, your countries have helpless, helplines and crisis centers. Якщо потрібна необхідна, якщо необхідна термінова підтримка, в країні є гарячі лінії, куди можна позвонити і вам про це скажуть. Ось так. Тому мені здається, що ШІ вже в якомусь сенсі штучний інтелект вже замінює психологів. І тепер я назву деякі сумні речі. Тепер ми переходимо до сумного. В цьому, а в цих порадах від штучного інтелекту, тобто психолога, через те, що штучний інтелект – це банк даних, все, що він знає з психології, з практик психологічних, він їх швиденько обробив і згенерував оці відповіді. Там немає того, що нас робить людиною. Там немає нічого про симфонії Моцарта або опери його, да? Флейта чарівна, пам'ятаєте у нього? Цауберфльота. Дуже хороша е, опера, причому єдина, яку він написав німецькою, там лібрето німецькою мовою, всі інші у нього італійською. Е, тут нема нічого про картини. Ви пам'ятаєте, в якійсь я передачі розказав, що е, я маю картини про мистецтво, що в Канаді вже психологи приписують людям, е, пацієнтам, клієнтам своїм ходити на виставки, от, ходити на концерти. Це також. Єдине, що це хороша річ, я дуже радий цьому. Єдине, що сам психолог має знати, як іти і як слухати. Через те, що потрібно людині сказати, ну, сказати, що просто пішов на, іди на концерт. Ну і що? Якщо я, як, якщо я ніколи не слухав концертів ніяких муз-, музичних, та, симфонічної хорошої музики, чи джазової хорошої музики, як, і не знаю, як це робити, то який толк буде з цього? Дуже малий. Те ж саме з виставками. Має бути гід, має, якщо це сам психолог веде і може розказати, чому ця картина Дюрера, наприклад, у нього є дуже хороші self-portraits або портрети себе, <laughs> Як це українською сказати, self-portraits, автопортрети. У нього графіки дуже багато. Так потрібно йому розказати людині, дивіться, ну, техніку розказати, чому такі роботи красивіші. Іншими словами, психолог може бути гідом, може бути тим помічником, який дозволить людині відчути через те, що якщо ми не відчуваємо художній твір, твір мистецтва, то сенсу у нас в психіці, психіці, психіці або в душі нічого не зміниться. Нас це не вилікує. От. Тому дуже важливо таку мати функцію. Також для того, щоб штучний інтелект не по, не, <laughs> він вже замінює психологів, але психологи мають щось робити. Для того, щоб ну, поліпшити, наприклад, свою практику. Мені здається, що психологи мають стати постпсихологами. І для цього потрібно є певні напрямки роботи, які необхідно зробити в країні, в нашій країні. По-перше, потрібно скласти тезаурус психолога або словник психолога, де дати визначення, через те, що визначення, що таке душа, що таке дух, розум, свідомість, і т.д. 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 Це дуже складні речі. Без знання багатьох мов дуже тяжко буде розібратися, як це назвати так, щоб це було операбельно, щоб це було інструментально, щоб цю, це визначення можна було використовувати як інструмент. А потім під цими інструментами потрібно дати те, що називається е, е, практику. Потрібно показати, як практично застосовувати те чи іншу річ. Про медитацію, можливо, про mindfulness розповісти, як це використовується, що це таке і як це використовується на практиці. Такий словник, такий тезаурус потрібно зробити комусь. Це має збиратися група людей, які будуть над цим працювати. Потім потрібно розібратися для психологів, що таке точна точка повернення для психіки. Про що я маю на увазі? Коли є розгляд, розлад, психічний розлад, потрібно людину повернути в нормальний стан. От, дивіться, нам потрібно вже намалювати картину, що таке є нормальний стан для, нормальний психологічний стан. Нормальний стан душі. Щоб туди повертати людину. І розробити інструменти, як це робити. Окей? Друге, потрібно розібратися в самій конструкції психіки. Або душі, якщо хочете. Або що називати душею, що називати психікою. Потім потрібно ще розібратися, що таке базові рухи психіки. Рухи – це якісь речі, які відбуваються в нашій душі або в нашій психіці, які можуть приводити до позитиву, які можуть приводити до, ну, до психіатрії. Вже не просто до психолога, а до психіатрії, в психлікарню пізніше, або до медицини. медицини.
Потім це теж треба розробити, розписати, розробити, як цим користуватися. Потім інтроспекцію. У Курінського багато йдеться про інтроспекцію. На моєму патреоні я теж розповідаю і схему даю, як це робити. Людей потрібно вчити інтроспекції, самоспостереження, через те, що це все не спрацює. Записати, виявити свій ангуаз, свою депресію не можна, коли ти не, не знаєш, як спостерігати за собою. Іншими словами, не роздвоїшся і не, зна, не маєш інструментів інтроспекції. Потім ще одна річ – мова. Для того, щоб людина могла називати речі, вона повинна мати мовну підготовку. І це потрібно теж розписати. Мовну підготовку в рідній мові і на іноземних мовах, через те, що знання німецької, наприклад, може дуже багато чого дати для, для того, щоб вияснити, вияснити всі багато речей. Дуже багато речей. У мене є один словник, який був надрукований, тлумачний німецький словник німецької мови, який був надрукований в, до Фройда. Так от там є багато визначень, які люди боялися робити. Боялися називати, що таке стать, толком розписати, що таке секс, що таке інтим. Багато чого зараз змінилося. І це все потрібно десь відобразити в якихось словниках, для того, щоб можна було ними користуватися. От такі в мене є пропозиції для тих, хто хоче е, займатися. А для того, щоб ми з вами могли ці всі речі розбирати, нам потрібно допомагати тим, хто нас захищає. Для цього потрібно дати десять, два, п'ять, скільки там гривень можна, на ті лінки, які я даю під цим відео. Хай вам щастить!